План переозброєння Євросоюзу та підтримки України на 800 мільярдів євро тим часом представила Єврокомісія. За словами її очільниці Урсули фон дер Ляєн, пропозиції з п'яти пунктів вона виклала у листі до європейських лідерів. План передбачає звільнення державних коштів для фінансування оборон на національному рівні.
Will have to endure if those threats would come pass.
За 4 роки це має дати 650 мільярдів євро. Ще 150 мільярдів можна отримати завдяки позикам державам-членам на оборонні інвестиції в системи ППО, артилерійські системи, ракети і боєприпаси, дронові і антидронові системи і спільні закупівельні обладнання. Це допоможе наростити підтримку нашої держави. Також йдеться про використання бюджету ЄС та залучення приватного капіталу. Переозброєння Європи почнуть обговорювати за 2 дні на екстреному засіданні лідерів ЄС. А ще за 2 тижні комісари з питань оборони і глава європейської дипломатії представлять нову оборонно-промислову стратегію.
We are in an era of rearmament, and Europe is ready to massively boost its defense spending, both to respond to the short-term urgency to act and to support Ukraine, but also to address the long-term need to take on.
Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова суттєво збільшити витрати на оборону, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти та підтримати Україну, а також вирішити довгострокову потребу взяти на себе більше відповідальності за нашу власну європейську безпеку.